Ви багато разів жалілися друзям, що у кіно люди не сплять, не заправляють ліжко або навіть не ходять до туалету. Тоді це відео для вас. Часто можна почути, що герої кіно нереалістичні, бо не роблять буденних речей. А кому це треба? Я хочу бачити надзвичайну людину у надзвичайних обставинах, а не те, як дядя Петя лагодить кран на кухні або розмотує рулон обухівського паперу. Ніхто не використовує продукцію цієї фабрики у кадрі. Хоча деякі мої друзі запевняють, що українські режисери знімають на неї кіно. Насправді ви не задумувалися, якою це могло бути проблемою для режисерів. Наприклад, за вимогами американського цензурного комітету унітаз взагалі не можна було показувати. Першим порушив правило Альфред Хічкок.
Сцена в туалете.
Поверьте, это очень важная сцена.
В американском фильме ни разу не было такого случая, чтобы показывали унитаз.
Возможно, нам следует снимать фильм во Франции и показать биде.
Його фільм «Психо» найбільше відомий завдяки сцені у ванній кімнаті. Але мало хто знає, що саме тут фаянсова ваза була вперше показана на екранах Америки. Утім, це не розв'язало руки усім заокеанським режисерам. Вони продовжували залишати унітаз поза кадром. А от радянські метри показували усю правду життя. Це ж соцреалізм, ребята, які проблеми? Дебют совкових пісуарів відбувся у фільмі Ельдара Рязанова «Старики і розбійники».
Ты пришел сюда не за этим.
Та й взагалі режисер не оминав цієї теми майже у кожній своїй картині. Хоча сам аксесуар не показував подібно до американців.
В дамском, простите меня, туалете. Вывесили объявление «Продаю колготки». Звоните по такому-то телефону.
Безобразие просто.
Потім вже Леонід Гайдай організував знайомство монарха з досягненнями сучасних засобів гігієни. Але знову ж таки зробив це лише за допомогою звукового натяку. Не відставало і французьке кіно. Тут унітаз став інструментом комедії ситуацій.
Очень громко.
Включен влагомикрофон.
Да что этот идиот без конца воду спускает?
Непонятно.
А крім цього, з'явилася класична сцена допиту.
Где товар? Не знаю. Я тебе скажу, где он. Товар вот здесь.
У наш час сцени вбиральні стали банальністю і використовуються режисерами, аби переконати скептиків, які не вірять, що в кіно грають живі люди. Іноді такі сцени бувають доволі естетичні. Звичайно, будь-яка сцена має сенс, якщо режисер вирішив залишити її у картині. Навіть туалет не виняток, але може бути і трошки надмірної відвертості.
Це найтупіша ідея з усіх. Це не. Це. Це спрацювало. Ну, звісно ж.
Знайома ситуація, правда? Буває, додають і трошки безглуздої комедійності. До речі, усі звуки цієї сцени записувалися вживу. Джим Керрі реально трощив свою голову об бітком унітазу. Але у інтер'єрі туалету може розігруватися неочікуваний поворот, відправна точка кульмінації усього фільму.
Хлопець із нетрів за один вечір стає мільйонером.
Як бачите, якщо режисери і вдаються до подібних сцен, то роблять це вмотивовано. Наше завдання полягає у вивченні цих мотивів. Пізнавайте історію кіно разом з нами. Усі фільми, про які ми розповідаємо, ми дивимось самі, тому точно знаємо, що варто вашої уваги. Цікаві факти, нові подробиці, невідомі кадри – усе зібрано тут. Таке прикольне кіно.